Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. Сьогодні ми будемо практикувати соматичний паттерн Yield. Yield – це початок всього. Yield – це кінець всього. Соматичні паттерни засновані на розвиткових паттернах маленьких діточок. І ми можемо ці паттерни прослідковувати у кожній своїй дії. Yield – це той момент, коли ми знаходимося в стані спокою. Я завжди наводжу у приклад кошенята чи цуценята, як вони лежать, але в будь-який момент вони здатні зібрати всі сили і побігти кудись, що їх зацікавило. Ось цей стан спокою, коли в нас немає якби справ, ми відпочиваємо, це і є yield. Yield є також завершенням, коли ми, наприклад, в нас був прийом їжі, ми наситилися, і потім в нас виникає оце відчуття задоволення, що я є насичена, мені достатньо цієї їжі, і такий навіть момент задоволення. Якщо у людини паттерн yield не стався, наприклад, не було в дитинстві з ким заспокоюватися, була дуже тривожна мама, будь-які моменти, які могли, там, народження кесаревим розтином, який призвів до високого гіпертонусу, і з цим ніхто не займався. Це призведе до того, що людина буде відчувати постійний поспіх. Постійно треба буде летіти кудись далі, не можу розслабитися. Постійно буде незадоволення, нема відчуття того, що мені достатньо. І це може проявлятися як в їжі, так і в роботі, так і в стосунках, сексі, в різних сферах. І це також проявляється в наших твердженнях. Якщо в людини є бар'єр в паттерні yield, не буде оцього відчуття, що я маю право бути таким, як я є. Мені нічого не треба робити, щоб мене любили. Мені нічого не треба робити, щоб бути прийнятим. Оце відчуття тотальної безпеки і належності – це yield. Ми сьогодні попрактикуємо yield не лише як практику, а й трошечки в модельованих ситуаціях, коли є життя. Тому що, як я завжди кажу на заняттях з пілатесу, які викладаю, ми робимо пілатес не для того, щоб робити пілатес і вправи, а для того, щоб потім використати його в повсякденному житті, як і в інших видах спорту, так і в випадкових ситуаціях. Підслизнувся на льоді чорному і зміг себе скоригувати, і злапати, і не впасти. Це буде от пряме використання. Yield пряме використання буде, що я не виспалася, перестресувала, не доїла, і в мене великий такий навантажений день.
Можливість знайти момент спокою для себе. Замість того, щоб бути постійно у такому стресі, в такому перебігу подій, де я не поїла, ще більше, ще не доспала і себе приголомшила, і потім ввечері настільки вже зла через цю фрустрацію і напругу, що ще й посварилася вдома зі своєю сім'єю. І нагадаю, що соматичні практики – це запрошення. Ви обираєте те, що вам робити самі, ви слідите за собою. Якщо вам хочеться зупинитися, ви зупиняєтеся. Якщо хочеться пришвидшитися чи сповільнитися, ви слідуєте за собою. І, як завжди, ми спочатку озирнемося довкола і оберемо місце для практики. Ми будемо робити вправу і практики лежачи, тому якщо у вас є щось постелити, бажано на твердій поверхні, на підлозі. І дайте собі дозвіл, що можна звучати, можна рухатися. Можна трошки перепочити і зараз бути з собою. Що мені треба зробити, щоб прибути в місце, де я є? Можливо, якось торкнутися до себе, можливо, позвучати, можливо, порухатися. І коли ви будете готові, переходьте до положення лежачи на спині і спробуйте відчути під собою поверхню. Ми зробимо таке, як сканування. Як лежать ваші ноги, і чи можна їх зробити наче трошки м'якшими. Можна уявляти собі ганчірку, яка впала на підлогу, і вона не тримає себе, вона, якщо вона така розтікається або розпластується. Помітити свій таз. І є в нас тверді частини, є м'які частини. Чи можна тазу дати ще більше опори від землі? Це може супроводжуватися якимись вздохами, чи диханням, чи звуком. І перейдіть свою увагу до попереку. І в нас завжди там є трошки такого простору, це природньо. Але, можливо, цей простір такий сильний через тонус. Можливо, ви можете себе якось відпустити.
Помітити грудну клітку, лопатки, руки. Чи можна цією ділянкою бути трошки глибше? Ваша шия, голова. І те, як переживаєте ви зараз себе на підлозі, може вже відрізнятися від того, як було хвилинку назад. Це якраз таки про оцей стан yield, що ми трошечки заземлилися, трошки прибули в свідомість тіла. І почніть перекочуватися зі спини на бік і з боку на спину. Ви переходите в активність, але чи можете ви тримати оцю якість розслабленої ганчірки? Їй треба трошки зібратися для того, щоб перекотитися, але це не означає, що вона, як заморожена така ганчірка, стане колом. І в якийсь момент перекотіться на живіт і на животі спробуйте зробити те саме. Розслабитися повністю в підлогу, відчути її під собою, наче ви лежите на такій величезній подушці, і ця подушка вас продовжує приймати, і ви в неї якби занурюєтеся ще глибше і глибше і глибше і глибше. І в якийсь момент почніть підніматися на предпліччя, можливо, в упор на чотирьох, коліна долоні, продовжуючи тримати оцю якість. І в якийсь момент ви опинитеся в положенні стоячи, намагаючись продовжувати тримати оцю якість. І почніть проходитися по простору, і коли ви ходите, ви продовжуєте бути з опорою на землю, на дихання, таке трошки розширення. Вертикальне положення може приносити одразу якісь думки, можливо, якісь спогади про те, що треба зробити, чи можемо ми себе повернути до цього відчуття, що під зі мною є земля. Мені є на що спертися.
І знайдіть довкола себе якийсь об'єкт, і підійдіть до нього, і візьміть його в руки, і почніть з ним взаємодіяти. Можливо, підкидати, можливо, кидати донизу, можливо, стискати. І чи можете ви одночасно гратися якби з предметом і знаходитися в цьому трошечки стані спирання на землю. Що я тут, і одночасно в мене є оцей yield. Бо він завжди з нами. І коли він з нами, ми не втрачаємо себе. В нас не буде цього відчуття, що я віддаю всю себе комусь. Наскільки легко утримувати увагу і на об'єкті, і на собі. І в якийсь момент відкладіть цей об'єкт і, можливо, перейдіть до якогось іншого об'єкту, більшого, з яким ви будете взаємодіяти більше своїм тілом. Наприклад, це стілець, ви будете на нього спиратися, ви будете від нього відштовхуватися, ви будете на нього сідати і вставати, робити якісь рухи, які, можливо, нагадують трошки танок, можливо, це диван, можливо, це стіна, ви зі стіною контактуєте. Наскільки ви можете бути з об'єктом і бути в собі. І ми будемо починати підключати увагу. А тепер уявіть, що ви взаємодієте з людиною, яка вам приємна. Яка вам приємна, якій ви приємні, у вас є доброзичливі стосунки, і ви уявіть, що ви з ними в танку. Чи можете ви залишатися в yield і? Навіть якщо вам дуже, якби ви так, є таке піднесення, ви раді їх бачити, ви хочете їм все розказати. Можливо, ви давно не бачилися. Але чи можу я бути у собі з собою і з іншою людиною? Мені не треба, як цуценята, вивалювати одразу весь свій піднесений стан, всю свою любов на них. Я можу бути тут, і я можу бути там одночасно. Я нагадаю, що ви можете зупиняти відео, давати собі можливість попрактикувати, можливо, побути в цьому довше.
І ми відходимо від цієї людини, і ми підходимо до людини, яка не зовсім нам доброзичлива. Не зовсім ми раді її бачити. Це не та людина, з якою ми хочемо проводити час. Можливо, в нас є якісь історії з ними, можливо, це є типаж людей, які вас дратують. І спробуйте уявити. Ось є така людина. Можливо, змінюється якось ваша постава, ви закриваєтеся, вам хочеться стиснути кулаки, вам неприємно, вам хочеться відвернутися. Чи можете ви бути з цією людиною, з тими почуттями, які виникають, і бути в yield і? Що, якщо я спруся на землю? Можливо, вже не настільки роздратована я. І я роблю не це не для тієї іншої людини. Це не намагання зробити іншій людині добре. Це для мене. Щоб я не втрачала опору під землею, коли я стикаюся з чимось, що мені приносить якісь емоції, якийсь дискомфорт. І коли ви закінчите практику з чимось таким, ви можете якби стряхувати це з себе, і ми перейдемо до уявлення, що ви йдете кудись, де вас буде чекати дуже багато різних подій, які ви обожнюєте. Ось ви йдете кудись, що вам дуже подобається. Чи можете ви бути з цим і бути з yield ом? Я в своєму тілі, мене багато, я спираюся на землю, я йду туди, куди мені хочеться йти. І мені не треба віддати всю себе туди. Або я їм якусь надзвичайно приємну їжу. Надзвичайно смачно мені. Чи можу я собі дати можливість посмакувати? І навпаки, переходьте уявою до того дня, коли у вас так багато справ, ви перекидаєтеся з однієї справи на іншу, туди-сюди, вам треба бігти, вам треба нема часу, вам треба все зробити, у вас мультитаскінг. Чи можете ви взяти yield сюди? Так стресово, так неймовірно. Годі поїсти нема. Чи можу я бути в собі і робити все те? Швидше за все, сповільниться трошки темп усвідомлення цього думок про це. Це не значить, що ви не зробите все. Швидше за все, навпаки. У вас ще буде відчуття невиснаженості.
І ми знову стряхнемо і просто спробуємо знайти yield, якби без прив'язки до будь-якої події або людини. Просто тут і зараз, в моменті. Як я зараз. Звіритися з собою. І ця практика – це таке домашнє завдання. Можливо, поставити собі таймер на кожні 3 години, або будильник завести на кожний день там в 9 ранку. А я в yield і. А я можу взяти собі yield, незважаючи на те, будь-що ви робите. І ви таким чином напрацьовуєте собі навичку, яка вистрілить в критичний момент. Практика має відбуватися в спокійний момент, коли у нас немає перезавантаження, перенавантаження. А потім, коли ми напрактикуємо її, і в нас щось стається критичне, в нас воно вистрілить автоматом. Ми підемо не в старі свої звички, а в нову. І дякую вам за увагу. Якщо вам було корисно, діліться в коментарях. І до нових зустрічей!